Поклав життя за Україну. У Рівному прощалися з солдатом Юрієм Данилюком. Від початку повномасштабної війни герой пішов у військкомат. Далі був сапером. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року Юрій Данилюк помер в одеській лікарні після мінно-вибухової травми.
На Майдані Незалежності у Рівному зібралися десятки рівнян, аби вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу сорокадев'ятирічного рівнянина Юрія Данилюка.
Стільки людей, стільки героїв гине. Це ж не можна просто так, якби. Співчуття якесь повинно бути до всіх.
Юрій Данилюк народився в Рівному, тут навчався, потому працював столяром.
Знаний майстер в місті, працював з деревом, виготовляв різні дерев'яні вироби, багато де працював і за кордоном. Людина відома. На жаль, втрачаємо кращих людей нашого міста.
Від початку повномасштабної війни Юрій Данилюк пішов на фронт захищати свою сім'ю та країну, був сапером.
Дуже хороша, приємна людина, роботяща, займалися столяркою. Батько, батько його столяр, він допомагав. Веселий. Що ж можна сказати про людину? Дуже хороша, чуйна.
Вшанувати пам'ять героя прийшли представники української діаспори у Сполучених Штатах Америки.
І ціла Америка захищає Україну. Америка плаче за впавших героїв, як пан Юрій. Америка розуміє, що агресор вступив ногою не на його землі.
Сьогодні і демократи, і республіканці об'єднані навколо України і підтримують Україну, підтримує все суспільство і підтримуємо ми. Тому нехай буде слава і честь герою Юрію, і ми віримо в перемогу.
Юрій Данилюк отримав смертельні поранення на сході України під час розмінування територій. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року герой помер у лікарні в Одесі від мінно-вибухової травми.
Ми знову і знову стоїмо з цими квітами і шаною для нашого воїна, Героя України Юрія, щоб сказати йому, що ми рук не опустимо, що ми і тут в тилу кожного дня щось робимо, що ми і тут тримаємо руки наших захисників, і вони тому й не опускаються, а йдуть вперед.
Вічна пам'ять та шана герою. Не забудемо і не пробачимо ніколи.
Стоїть та сумна домовина, круг неї родина стоїть, і прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.